Привіт! Сьогодні в червоному маркеті купила засіб для прання ось такий один кілограм для прання чорного. Він коштує шістдесят гривень. І по двадцять дві гривні вийшов отакий сніданок туриста, кілька з квасолею. Я вже брала його колись, він смачний. Тому в червоному маркеті я заплатила сто чотири гривні. Ще заходила в торговий дім і купила е, труси чоловікові. Ось така розцвіточка, як то буде українською, не знаю. І отакі по сто три гривні. І набрала носочків. Носочки він любить, щоб була висока. Ось тут високі вони, щоб були. Дешеві житомирські шістнадцять гривень, по п'ятдесят сім гривень якісь бамбукові, а ще по шістнадцять гривень, і двадцять дев'ять гривень теж якісь корона бамбук. І сорок п'ять гривень такі тонесенькі, ось якась така фірма. І ще двадцять дев'ять гривень, і тридцять три гривні, і сорок чотири гривні. Ну, вони всі різного кольору, є сині, темно-сині, які тільки з них, а, коричневі, темно-синіх нема, чорні, бежеві і темно-сірі. А це шоколадні такі.